Вітаємо ще раз у студії ТВі. Отже, Борис Кушнірук, економічний експерт, наш гість сьогодні. Борисе, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли поговорити з нами про кредит МВФ. Скажіть, будь ласка, от офіційно минулого тижня закінчились перемовини з МВФ. Тепер потрібно, щоб виконавча рада фонду затвердила рішення про надання нам чергового траншу кредиту.
Ні, неправильно. Ми не отримуємо. Нам відкривається нова програма.
Нова програма, не stand-by, а як вона тепер називається? Якось FC щось так.
Да. Але це програма, вона чотирьохрічна буде, і вона на іншу суму, і ми можемо про стару програму stand-by забути її.
Так. Забути, так. Ну от, значить, прийняти це рішення повинна затвердити оцей от виконавча рада фонду. Але журналісти, як тільки вийшли міністр фінансів і прем'єр-міністр і сказали, повідомили про це рішення МВФ, вони вже відразу сказали, що МВФ надає нам кредит без реформ. Ви згодні із такою постановкою питання?
Ну, я би сказав так. А питання щодо активності проведення реформ є, але МВФ буде видавати транші лише, умовно, що по етапам, виходячи з того, в якій мірі ми проводимо реформи в межах домовленості, які є з Міжнародним валютним фондом. Тому не можна сказати, що нам МВФ дає без реформ. Ні, він буде видавати кожний транш, виходячи з того, в якій мірі ми виконали домовленості по нашому плану реформ.
Угу. Так. Ну, але оці реформи, які просить МВФ, вони всі дуже болючі, і вони всі б'ють по, я так розумію, по найбіднішому частині населення, тому що це вони вимагають зменшення соціальних виплат, вони вимагають підвищення тарифів, вони вимагають там вільний курс долара і так далі. Тобто все це достатньо болюче. Як от з цим бути? Яким чином воно буде відбуватися?
А розумієте, річ в тім, що мені неодноразово доводилось сказати, що у нас доволі часто акцентують, не скажімо, на тому, що можна назвати непопулярними реформами, да?
Угу.
Підвищення тарифів і так далі. Але я постійно кажу, вибачте, але уряд спочатку має продемонструвати, що популярного він робить. І сказати, що взагалі нічого не відбувається, не можна. Ми дуже повільно, абсолютно не, ну, може бути незадоволення з приводу темпів, але рухаємось ми в правильному напрямку.
Угу.
Дивіться, ми там, от за цей час прийняли закон про прокуратуру, про антикорупційне бюро, на минулому тижні було прийнято закон про публічні фінанси, оприлюднення інформації про публічні фінанси. Там є питання, тому що Час реалізації цього закону, він розтягується ще на фактично на півроку, а на мій погляд, там можна багато чого робити вже, ну, з завтрашнього дня. Там на сайті казначейства щоденно оприлюднити інформацію про основні операції, які здійснюються, умовно, там більше 10 тисяч гривень. Да?
Угу.
Це не проблема і це технологічно немає жодної складності. Починайте робити і все. Тобто, з одного боку, ми рухаємось в правильному напрямку, в той же час сказати, що ми рухаємося задовільним темпом, не можна. Там питання, зараз прем'єр-міністр проголосив, що ми маємо скоротити до 20% державного апарату. Але для мене взагалі підхід неправильний, тому що ми не повинні визначати, скільки ми маємо скоротити людей.
Так, так.
Ми маємо визначити, які функції ми закриваємо. А після того стане питання, що в деяких випадках потрібно не 20% скорочувати, наприклад, а повністю. Ну, наприклад, я, наприклад, не розумію, там, що із себе, навіщо в країні потрібна, наприклад, така контора рога і копита, як агенція з енергозбереження. Я не розумію, там НКРЕ, але зараз ще Національна комісія з регулювання енергоринку, я ще можу уявити. Але як можна регулювати житлово-комунальні послуги на рівні Києва, да, то це нормально, я не розумію.
Угу.
Там потрібно це скорочувати не на 20%, не на 50, а на 100%.
Так.
Тому є багато речей, є безліч функцій, які абсолютно безглузді. Ну, наприклад, там от було на днях інтерв'ю з мером Черкас, і він наводить приклад. У нас є в кожному місті є департамент, який відповідає за житлову чергу, за надання людям безкоштовного житла, при тому, що він каже, у мене стоїть там 20 тисяч людей в черзі, і я точно знаю, що ніхто з них нічого не отримає, тому що коштів немає і не буде. Але кожен день є люди, які приходять на роботу з ранку до вечора.
Заварюють собі каву, потім йдуть на перекур.
Да-да-да. Вони звіряють які черги, вони зайняті роботою, яка нікому не потрібна. При тому, що це відомо по всій країні.
Зрозуміло.
І це таких людей по всій країні сотні лише от по цьому напрямку.
Так. Але, Борисе, це ви говорите про ті реформи, які, от ви сказали, такі позитивні, які людям подобаються.
Да.
Давайте ще знову от про урізання соціальних виплат, от про це поговоримо.
А тепер давайте про непопулярні речі. Ну, наприклад, найбільш непопулярний крок, і чого справді боїться уряд, це підвищення комунальних тарифів і підвищення цін на газ.
Так.
Але тут потрібно з двох боків дивитися. Ну, по-перше, я прихильник відмови від системи дотування будь-якої галузі, тому що дотації галузі – це породження неефективності, корупції, зловживання навколо цього. Ви хочете допомагати людям, допоможіть конкретним сім'ям, які потребують вашої допомоги. Це обійдеться дешевше.
Так, тобто субсидії, так?
А да, персональна субсидія.
Дивіться, ось, але МВФ, я так розумію, що вони закликають також не зменшити оці соцвиплати, що в результаті дефіцит держбюджету через соцвиплати становить 12,5 мільярдів, да, мільярдів гривень.
Додатково. Це вони хочуть закласти додаткових субсидій. Мова йде про те, що враховуючи, що вам потрібно перейти до системи субсидій, вам потрібно додатково 12 мільярдів.
Угу. Оця сума, оця сума.
Да, 12,5 мільярдів.
Ага.
Але знову ж таки, от я про що хотів сказати? От я постійно наполягаю. Вибачте, ви хочете підвищити тарифи комунальні?
Так.
З 1 квітня домовилися, що не з 1 березня, а з фактично завершення опалювального сезону мають підвищення тарифи на опалення. Зрозуміло, що вони вступлять в дію фактично з наступного опалювального сезону. Але я постійно кажу, вибачте, ні для кого не є секретом, що реальне споживання тепла на 40-45% нижче, ніж ті нормативи, які були запроваджені ще там в 60-70 роки. А про що це говорить? Що ми оплачуємо фактично на 50% більше, ніж реально споживаємо.
Угу.
Що потрібно зробити в цьому випадку? В першу чергу має бути сказано, що до 1 жовтня, до початку опалювального сезону в усіх будинках багатоквартирних мають стояти будинкові прилади обліку.
Угу.
Не як в програмі коаліційній угоді закладено до 17 року. Ні, вибачте, підвищувати тарифи можна лише, якщо люди платять за конкретне спожите тепло.
Угу. Коли вони бачать, за що вони платять, так?
Да, і в цьому випадку, тільки в цьому випадку можна говорити про початок енергозбереження, бо коли ти знаєш, за що ти платиш, то тоді ти думаєш, ага, а як скоротити це споживання?
Угу.
Те ж саме про прилади обліку газу. У нас хитра ситуація. Річ в тім, що є газ, який використовується для приготування їжі, а є газ, який використовується для підігріву води і для опалення. Так от, якщо говорити про для підігріву води, то там реальне споживання газу може виявитись вище, ніж норматив. І тому там контори там, Київгазу і інших облгазів зацікавлені в встановленні приладів обліку. Але в той же час вони категорично блокують і не хочуть бути зацікавлені в встановленні приладів обліку там, де газ використовується для приготування їжі, тому що його споживання там в рази менше, в рази, підкреслюю.
Саме тому ми роками говоримо і не встановлюємо ці лічильники.
Да, так от насправді питання полягає в тому, що і є абсурдом встановлення квартирних приладів обліку газу, бо витрати споживання, реальне споживання газу і прилади, вони не співставні. Встановлення квартирних приладів обліку газу надзвичайно дороге. Там в Києві 2-5 2,5-2,7 тисяч гривень. Не окупається, ніколи не окупиться. Тому в таких випадках має бути встановити будинкові прилади обліку. От умовно, що держава має сказати: окей, ми приходимо до цього, але має бути зроблено все, щоб з нового опалювального сезону і прилади обліку опалення, і прилади будинкові прилади обліку газу, там, де це газ використовується як лише для підігріву їжу, вони мають бути встановлені. Можна вважати це популярним, непопулярним? Я вважаю, що якщо ми говоримо про прилад обліку, то це популярно. Да, нам прийдеться підвищувати ціни. Але більш того, я прихильник не розмов про підвищення цін. Якщо от ми говоримо про газ, там потрібно створити нормальний ринковий механізм ціноутворення на газ. Має виникнути конкуренція на цьому ринку.
Хто цього не дає зробити?
Ні, не можу сказати, це.
Ну, тобто ці речі розуміють в Кабінеті міністрів, так, в Міністерстві енергетики, да, в Міністерстві фінансів.
Да, вони розуміють. Вони розуміють, але за кожне подібним відтягуванням стоять інтерес. Як, наприклад, чому відтягують оприлюднення інформацію про щоденні витрати? Тому що за цим стоять інтерес. Ви ж розумієте, одна справа, коли там планується, що там за квартал, який вже пройшов, там 100 днів пройшло, і там будуть потім великий обсяг інформації скидати, спробуйте там ще розібратися. Але зовсім інше, коли ви щоденно бачите, а в якій послідовності навіть витрати провели. Чому, вибачте, потратили на якусь, вибачте, дурню, і в той же час говориться про те, що немає оплат по найбільш важливим статтям. Зразу виникне питання. Тому це питання відсовується і так зроблено, щоб, умовно кажучи, ну, інтерес до нього був найменший. Тому питання...
Але в такій ситуації, як зараз, тобто потрібен хтось, так, хто візьме на себе рішення, сміливість це поламати.
Ну, річ в тім, що тут питання полягає в чому? Я вже неодноразово, на жаль, казав, що, от, знаєте, от зараз днями 27 лютого відзначається річниця прем'єрства Арсенія Петровича Яценюка. От що Арсеній Петрович довів, ну, принаймні для мене, я не знаю для кого, що, умовно кажучи, я знаю країни, де прем'єр-міністр був дахом реформ, але при цьому є міністр, як правило, міністр економіки чи міністр фінансів, який є головним креатором, ну, творцем реформ і мотором реформ.
Так.
Я знаю такі країни. Я знаю, де сам прем'єр-міністр був креатором і мотором реформ. Але я не знаю країн, де і щоб ці в країнах реформи пройшли, якщо сам прем'єр-міністр є гальмом реформ. Чому? Тому що у нього виникає протиріччя, навіть я не кажу про підозри в корупції, але якщо там подивитися оточення, там цілу низку осіб, яке там є поруч з ним, то з цього приводу є питання. Але навіть на політичному рівні він же розуміє, що кроки мають бути зроблені непопулярні, тому рейтинг буде падати. А він себе сприймає ж не як камікадзе.
Ні, ну я розумію, але ж це довгограюча історія. Він розуміє, що якщо пройде ще півроку, ще рік, так, то він не отримає гроші, він не отримає, і він отримає катастрофу в економіці повну, так?
Ну, я думаю, що все буде значно швидше. Він, ну, от знаєте як, минулий рік показав, що можна звалити все на когось іншого, ну, наприклад, на президента.
І увагу там перекласти всю відповідальність за події на президента, а доволі непогано отримати, я би сказав, гарний результат, попри те, що не буде ніяких реформ.
Зрозуміло. А ви думаєте, що прем'єр Яценюк, він може... Ви не думаєте, що може бути така ситуація, що є він, а є колосальна середня ланка, яка заточена на самозбереження в цій корупційній системі, і підважити це дуже тяжко?
Розумієте, завжди насправді це питання політичної волі.
Є люди, які говорять про це.
Якщо ти, умовно кажучи, якщо ти розповідаєш, що тебе блокують якісь реформи по функціям, державним функціям, вибачте, ви уряд, ви маєте право прийняти рішення про скорочення якихось функцій, чи якщо потрібно законодавчо це регулювати, то через Верховну Раду внести закон. Я не чув, щоб хтось заважав уряду і блокував там скорочення державних функцій. Я щось не чув з цього приводу, жодної інформації немає. Там прилади обліку встановлювати, їх не встановлюють, тому що невигідно, тому що від цього програють монополісти.
Пригадуєте, він розказував, що у мене є блокнотик такий, і я записую, що, які, кому я доручення дав, бо даєш доручення, а вони пострадянські люди в Кабінеті міністрів, ніхто нічого не виконує, ніхто нічого не робить.
Це, до речі, окрема історія. Для мене було, я
Жонглюють папірцями.
насправді наводив приклад, де для мене як реперна точка, де можна чітко перевірити, чи є бажання реформ. От ви не знайдете, я думаю, жодної країни, я не кажу там пострадянського, там Росія чи Білорусь, ви не знайдете країну, де парламентська чи президентська парламентська модель, де би у прем'єр-міністра була канцелярія, секретаріат Кабінету міністрів 600 осіб. Ви не знайдете навіть нічого близько. Даунінг-стріт 10 знаходиться всі в офіс прем'єр-міністра, там 50-70 осіб. В інших країнах теж саме. У нас 600 чимось осіб. Чому? Тому що у нас фактично існує окремий уряд в вигляді секретаріату Кабінету міністрів, які для того, щоб підтвердити потребу в своєму існуванні, вони змушені писати зауваження до проєктів, які готують міністерства. При тому, що ви навіть не знаєте, хто це люди.
Ага. Тобто це ще одна ланка. Тобто для того, щоб провести реформу, це потрібно спочатку написати законопроект, так? Ну, пропозиції.
Міністерство чи нормативна готується, міністерство готує як то, яке має з точки зору законодавства відповідати за певну політику в певній сфері, але потім воно потрапляє в секретаріат Кабінету міністрів, і де починається, з чим люди зайняті.
Так.
Вони для того, щоб забезпечити підтвердження своєї необхідності в своєму існуванні, їм потрібно писати зауваження.
Зауваження, пропозиції, критику, так?
Да.
Потім, і лише потім це йде до парламенту, так?
Ні.
А, знову в міністерство.
А потім воно возвращається в міністерство, потім воно погоджується, потім знову такі. І от на цьому вже ланцюгу.
Давайте докінчимо. Потім йде до парламенту, потім в першому читанні, можливо, приймається, потім знову йде на доопрацювання.
Ну, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. От ми зараз говоримо просто на самому
Я розумію, про що.
секретаріату Кабінету міністрів.
Так.
Воно вже там має блокуватись.
Але ми також говоримо про систему прийняття рішень колосальну.
Так от я ж кажу, так от насправді, от, якщо ви прибираєте оцю секретаріат В такому вигляді, як воно є, і перетворюється в нормальний офіс прем'єр-міністра.
Чому вона така складна в Україні? Ми скорочуємо цей шлях.
Ми просто кардинально скорочуємо той шлях, який має проходити. Прем'єр-міністр фактично має окремий уряд у вигляді секретаря кабінету, якого ніхто не знає.
Так. Дивіться, у нас лишається 3 хвилинки, я ще хочу про цифри з вами поговорити. Вчора прем'єр Яценюк заявив, що, власне, гроші МВФ та інших донорів фінансових міжнародних нам дозволять уникнути дефолту. І сума, він говорить про 25 мільярдів. Крістін Лагард сказала, що Україна може отримати від фонду та інших кредиторів 40 мільярдів. Про який порядок цифр йдеться і що це означає?
Ну, йдеться справді про 40 мільярдів, але виходячи з різних джерел. Тобто є кредити Міжнародного валютного фонду, є кредити в європейських країн, є Євросоюзу, є кредити Сполучених Штатів, є кредити Світового банку, є ще і допомога безповоротня з боку Євросоюзу і Сполучених Штатів, тобто є кредити там Японії. Якщо брати в сукупності, то воно може складатися 40 мільярдів. Але всі підкреслюють, ключі від цих коштів, від дверей, де знаходяться ці кошти, знаходяться у Міжнародного валютного фонду. Ви маєте почати реформи, ви маєте з Міжнародним валютним фондом це реалізовувати, тоді крок за кроком ви зможете отримати це фінансування. Я просто останнє би хотів би на що би звернути увагу. Розумієте, в чому ще от для мене проблема з цим урядом? Якщо ви задасте питання, вибачте, а хтось може сказати, а що ми хочемо отримати в підсумку? От ми проводимо реформи.
Врятувати країну від катастрофи економічної.
Ні, це все слова. В яку модель економічну ви хочете побудувати? Вона різна в Сполучених Штатах, в європейських країнах, в Південній Кореї.
Що, не відповідає уряд наш?
Ні, так насправді ніхто. От в чому питання полягає в тому, що ні у кого, і в цьому уряду в тому числі, немає особи, а, як правило, це не в якийсь інститут, це персоніфіковане, який має, ну, те, що можна назвати концептом, який бачить, в яку модель ми хочемо побудувати. От одна із проблем, що ми якісь реформи починаємо робити, причому як? То ми зі Швеції запросили фахівців, то зі Сполучених Штатів, то з Німеччини, то ще звідкись. Але у кожного...
В режимі гасіння пожеж.
Ні, питання полягає в тому, що у них різна модель. По кожному це напрямку різна модель, і вона в різних умовах працює. Те, що буде працювати в Німеччині, абсолютно не значить, що буде працювати в Україні. І там Сполучених Штатів і так далі. Тому на сьогоднішній момент ще є і питання, що у цього уряду немає
Моделі визначеної і затвердженої, до якої ми йдемо.
моделі, причому немає тієї особи, яка би була би, скажімо, формувала всю цю політику.
Я бачу, ми повинні продовжити розмову з Борисом Кушніруком. Давайте зустрінемося за тиждень і продовжимо цю цікаву розмову про реформи.
Добре.
Борис Кушнірук, економічний експерт, був гостем студії ТВі. Дякую, що прийшли, поговорили з нами. Будьте, будь ласка, з нами. Ми лишаємося в ефірі для того, щоб інформувати і аналізувати з вами останні політичні події. Дякую, що ви з нами.